Мікрорайон Strila знаходиться в північно-західній частині міста. Він обмежений вулицями Київський шлях та Горького та землями Міністерства оборони. Мікрорайон отримав таку назву від народного найменування житлового комплексу. Ці будинки межують із територією аеропорту Бориспіль. В останні два роки тут відкрилися торговельний центр «Екомаркет», а згодом нічний клуб «Саквояж». Наразі поруч розпочалося будівництво великого торговельно-розважального комплексу. Основу мікрорайону складає соцмістечко, що колись називалося військовим. До речі, в народі його так і досі називають. Ще у середині тридцятих років ХХ століття тут почали будувати житло для службовців військової частини та аеродрому. До середини вісімдесятих років військове містечко було закритим. На в'їзді та виїзді були розташовані шлагбауми. Тепер на цих місцях магазин «Фортуна» та комплекс «Нон-стоп». У мікрорайоні Strila два освітніх заклади – дитячий садочок номер два та школа лінгвістики. Останню планують розширити, добудувати новий корпус, а також побудувати ще два садочки. Цей мікрорайон славетний кількома великими підприємствами – готелі «Лігена», «Нон-стоп», «Чотири сезони», а для автомобілістів – «Мийка» та три С Т О. Бориспіль – моє місто.